Україна не досягла бажаних успіхів у контрнаступі. Президент Зеленський визнав це у інтерв'ю американській агенції Associated Press. Це сталося через обмеженість людських ресурсів та недостатню кількість зброї, що постачає Захід.
Бо увага дорівнює допомога. Не буде уваги, не буде допомоги. Ми боремось за кожну таку увагу.
Фокус уваги світу перемістився на конфлікт в Ізраїлі. І це ставить під загрозу об'єми військової допомоги Києву, наголосив президент.
Ми бачимо навіть наслідки того, що глобальне суспільство через трагедію Близького Сходу переключилось. І це факт. І не визнавати може тільки сліпий. У нас нова фаза війни, і це факт.
Під час останнього візиту в США я просив Байдена та Конгрес дати Україні дешеві кредити та ліцензії на виробництво зброї, наголосив президент. Щодо виборів у США, які може виграти Трамп, симпатік Путіна та Росії, президент сказав, що будь-які вибори – це завжди шок. Вирішувати американцям. Але якщо Україна програє у війні через відсутність допомоги, це буде означати, що Росія, скоріш за все, вторгнеться в НАТО. І тоді будуть битися вже американські діти. На питання про чутки, що на президента тиснуть та примушують до переговорів з Росією, він відповів: «Я поки цього не відчуваю. Деякі голоси завжди чутно». Президент наголосив, що готовий провести вибори в Україні, але більшість українців виступає проти. Серед успіхів року, що минає, Зеленський назвав зменшення після вдалих українських атак боєздатності Чорноморського флоту Росії. ЗСУ потопили кілька кораблів, і апогеєм цього був удар по штаб-квартирі російського флоту у Криму. Також ми змогли добитися, що вже другий рік, незважаючи ні на що, діє зерновий коридор, додав Зеленський. Ми не тримаємося за минуле, а дивимося у майбутнє. І обов'язково переможемо, наголосив президент. Тримаємо вас у курсі подій.